І наступний напрямок – це Авдіївський. Я нагадаю, що росіяни тут постійно атакують безпосередньо на саму Авдіївку, але наші Збройні сили України тримають тут оборону. Отже, за добу і загалом аналітики говорять про те, що фіксують вони просування росіян поблизу Веселого. Я нагадаю, що напередодні була ось така зміна на онлайн-мапі, і тепер вже аналітики говорять про те, що нібито окупанти все ж таки мали тут частковий успіх, але я додам, що наш Генштаб цю інформацію не коментує. Також в районі Первомайського тривають важкі бої. Наші захисники також відбили успішно атаку поблизу Невельського. Я нагадаю, що ці населені пункти і Первомайське, і Невельське постійно перебувають під прицілом росіян. І поблизу Мар'їнки також були відбиті атаки безпосередньо і на саму Мар'їнку. Також росіяни цього тижня атакували Красногорівку. І, до речі, саме поблизу Красногорівки були якраз зафіксоване використання, ось перше використання касетних снарядів. Ймовірно, це сталося в районі ось приблизно це, це шахта. І тут, до речі, також росіяни дуже активно цього тижня атакували, намагались просунутися, але, як бачимо, нічого в них не вийшло. Далі перейдемо до Запорізького та Херсонського напрямку. Тут противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Також здійснив безуспішні спроби відновити своє положення у районі Приютного. І сьогодні речник Генштабу заявив про те, що Збройні сили України мають успіх на напрямку Новодарівка-Приютне. Це приблизно ось ця ділянка фронту. Там наші Збройні сили України трохи просунулись, також закріплюються на досягнутих рубежах. Але, як бачимо, поки що аналітики ці зміни не демонструють на онлайн-мапі, тож будемо чекати оновлень. І загалом Сили оборони України продовжують введення наступальної операції і на Мелітопольському, і на Бердянському напрямках. Також працює артилерія по росіянах. Ну і загалом також поговоримо про те, що відбувається поблизу Оріхова. Там тривають спроби Сил оборони покращити тактичне положення біля Роботиного. І як повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, наші сили оборони на напрямках Новоданилівка-Вербове, також Новоданилівка, Роботине мали успіх, там закріплюються на досягнутих рубежах і загалом активно тривають тут бої, і наші Збройні сили України намагаються вибити росіян з їх позицій.